Так, ну що, як і обіцяли, зараз е, історія від е, глядачки.
Та, нажахали вас трішки, але справді от пасажирку потяга Чоп-Київ після нічної поїздки покусали клопи.
Від вас.
Приємного мало, чесно. І світлини, які вона опублікувала в мережі, справді шокують. Ну от давайте так. По-перше, що робити в такому випадку? По-друге, чи відреагувала Укрзалізниця?
Угу.
Ну і по-третє, чи можемо ми, як споживачі послуг перевезення, в такому випадку вимагати компенсацію? От все це зібрали докупи. Давайте дивитися, потім пропонуємо обговорити.
Купила квиток на нічний потяг, а отримала численні укуси та нестерпний свербіж.
По приїзду побачила червоні плями на обличчі, що свідчать про укуси клопів. Лікар підтвердив.
Я теж їхала одинадцятого десятого цим потягом і теж укуси клопів по всій нозі.
У вересні обрала люкс. По приїзду побачила прям доріжки з укусів на руці.
Чи може постраждала отримати компенсацію? І чи відреагувала на інцидент Укрзалізниця? Пост користувача платформи Threads Анни розлетівся мережею. Сотні коментарів та світлини зі схожими випадками. Дівчина їхала нічним потягом Чоп-Київ, а по приїзду не впізнала відображення у дзеркалі.
По приїзду побачила червоні плями на обличчі, що свідчать про укуси клопів. Лікар підтвердив.
У коментарях під постом десятки подібних історій.
Така ж сама ситуація у кінці серпня. Потяг Хелм Дніпро. Дерматолог також сказала, ймовірніше за все клопи. І це не вперше. Я також у цьому впевнена, бо вкрилася вночі ковдрою, а її, нескладно здогадатися, мабуть, перуть один раз на п'ять років. Тепер їжджу зі своєю, але в мене трохи інакше виглядало – дрібні укуси.
Мені провідниця сказала, що ви взагалі не обробляєте ніяк, ні ковдри, ні подушки. Якщо це так, то ви порушуєте усі норми гігієни. Укрзалізниця, а як вам ваша чиста постільна білизна? Так і хочеться доторкнутися лицем до цієї наволочки.
Ще ось цей вагон перевірте. Вчора прибули і та сама історія. Але найстрашніше, що я у шві футболки цю комаху додому привезла.
Під дописом Анни з офіційної сторінки Українська залізниця опублікувала відповідь із вибаченнями та пообіцяла перевірити вагон, у якому їхала пасажирка. Добрий день. Жах, звісно, тут же не до жартів. Ви можете, будь ласка, сюди прикріпити копію вашого квитка, щоб ми могли ідентифікувати вагон та причетне депо. Нам важливо скоріше виявити вагон та відчепити якомога скоріше, щоб не постраждали інші пасажири. В Укрзалізниці запевняють, вагони проходять регулярну санітарну обробку, але не виключають, комахи могли потрапити з особистих речей пасажирів. Хоча постраждала поки не коментує ситуацію публічно, історія набула широкого розголосу. Чи може дівчина вимагати компенсацію?
Так, але є умова.
Потрібно, по-перше, зібрати докази. Це, звісно, квиток, звісно, фото наслідків. Це також фото, можливо, безпосередньо стану купе, фото білизни. Крім того, треба, якщо ми бачимо, що люди підтримують і пишуть, що з ними траплялось те саме, то потрібно за можливості вийти на зв'язок з цими людьми, щоб вони також, можливо, були готові давати показання як свідки або також приєднуватись до скарги як потерпілі. І в такому випадку можна на підставі закону про захист прав споживачів звертатись до Укрзалізниці за отриманням компенсації.
У випадку, якщо на звернення до Укрзалізниці буде негативна відповідь, тоді можна звертатись до суду, додає юрист.
Там також цей обсяг доказів для того, щоб суд міг встановити причинно-наслідковий зв'язок між тим, що трапилось, і, власне, діями Укрзалізниці, яка надавала послугу. Надавала її з огляду на те, що не були недотримані санітарні норми, надавала її неякісно.
Юристи наголошують, навіть одна підтверджена скарга може стати підставою для перевірки всіх вагонів або депо, до якого належить потяг. І підсумовує, пасажир має право вимагати компенсацію за неналежні умови перевезення.
Ну, слухай, буває, буває всяке, але от, ну, дякую за комунікацію таку Укрзалізниці. Це, це,
Так, і бачите, швидко відреагували. Неприємна історія, звичайно, і фізично, і морально, але завдяки, ну, власне, зверненням безпосередньо пасажирів Укрзалізниця може перевірити, чи чітко виконують, наприклад, ту саму антисанітарну обробку, а вона в певні терміни робиться обов'язково.
ну, неприємно, так. Угу. Угу.
Тому, ну от бачите, маємо приклад і історію поговорити на цю тему. Якщо стикались з подібним, пишіть, будь ласка.
Ну і, в принципі, знаєте, ще раз повертаюсь, зараз раніше, там, років там, десять, там, п'ятнадцять, двадцять тому, пиши там Укрзалізниці або якимось великим державним компаніям. Знаєте, пишіть і вам, відпов... і вам дадуть відповідь колись там десь, да?
Та-та-та.
От а зараз ні, зараз все активно, класно, у всіх соцмережах, все клас. Так, ну що, Вікторина?
Та, оголошуємо вам першу вікторину, друзі.
Вікторина?
Будь ласка, у вас запитання, дві хвилини зайти в YouTube чи в Instagram, дати свою відповідь. Тому давайте дивитися. Поїхали.
Яка тканина у дев'ятнадцятому столітті в Україні вважалася настільки дорогою, що дівчата берегли її на посаг? А. Полотно, Б. Шовк, В. Парча.
Ось ця новина, яка прилетіла з Рима, про закриття абсолютно легендарної кав'ярні, вона, знаєте, як ще одна крапелька, пум, mm-hmm. на старий світ і все. Це е, е, кав'ярня Греко. Вона працювала в центрі Рима з тисяча сімсот шістдесятого року. Просто вдумайтесь, кав'ярня працювала, не будинок побудований, не цей, а кав'ярня. Це просто,
Більше двохсот років, справді. Ну, так, закрилося це кафе, але колишній менеджер, який працював в цій кав'ярні, заявляє, що це все одно ще не кінець історії. Веш, як в кожній історії є люди, які все ж таки міцно тримаються за оце минуле.
ну, ні, це, це легендарна історія.
І, та, і він каже, що він буде звертатися в усі можливі інстанції для того, щоб кафе продовжило свою роботу. Ну, от давайте зараз трішки історії про нього дізнаємось.
Просто навіть, знаєш, от, Нель, дай Бог, просто, знаєш, кафе працювало стільки років, але воно ще й легендарне туристичне місце, та?
Так.
Рим же туристичне місце, там і Байрон каву пили, і Гоголь, і Софі Лорен, і Бодлер, і, ну, коротше, що тепер буде?
І Софі Лорен, та.
Все, старий світ. Давайте подивимось.
В центрі Рима кафе «Греко», одне із найстаріших в Італії, закрилося. Приміщення повернули власнику – ізраїльській лікарні. Виселення відбулося вранці восьмого жовтня за участі карабінерів, які замінили замки. Цим подіям передувала багаторічна судова тяганина між менеджером «Греко» та власниками. Кафе відкрилося у тисяча сімсот шістдесятому році на Віа Кондоті, одній із найстаріших та найвідоміших вулиць Рима. І одразу стало місцем зустрічі різних митців та інтелектуалів, таких як Шарль Бодлер, Джеймс Джойс, Софі Лорен, Федеріко Фелліні. Протягом багатьох років Греко також відвідували Ріхард Вагнер, Гете і навіть Микола Гоголь, який нібито саме тут писав «Мертві душі». В одному із залів кафе були виставлені медальйони, гіпсові таблички та мініатюри із зображенням художників, поетів та музикантів, які любили тут бувати. Драматичні події почалися у дві тисячі сімнадцятому році. Договір оренди з Антіко Кафе Греко закінчився, і лікарня попросила повернути їй приміщення. Щоправда, було й альтернативне рішення. Замість сімнадцяти тисяч євро в місяць за оренду платити сто п'ятдесят тисяч. Нової угоди досягти не вдалося. Крапку у справі Верховний суд Італії поставив у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Судді підтвердили розірвання договору оренди. В Антіко Кафе Греко збереглося понад триста предметів мистецтва вісімнадцятого століття – картини, меблі, антикваріат. Менеджер кав'ярні вивіз їх на склад, але правоохоронці знайшли цінності, Оцінили їх у вісім мільйонів євро і конфіскували. Представники ізраїльської лікарні, яка є власником приміщення, заявили, що відновлення кафе «Греко» у них в пріоритеті. Проте й колишній менеджер відступати не планує і вже оголосив, що продовжить шукати справедливості і захищати об'єкт культурної спадщини.